Якщо нічого не цікавить, то просто тут на фоні з вами трошки поговорю, понаціняю весь цей товар. Так, я планувала, що я піду в декретну відпустку з червня місяця. Але так склались обставини, що ще попрацюю червень і вже з липня, мабуть, піду у відпусточку, а лишу вас на нових дівчаток. Доброго вечора, чи є кульки? Дякую, Майя, дякую. Кульки є два варіанти. Ось такі більші. 4816 закруточки. І є менші. 4085. А діори кульки, вони